Ремонт котла VAILLANT T4. Значить, пішли дзвінки з проханням показати, розказати, як зняти, як добратися до цього от вимикача головний. Тому що по статистиці воно підтверджується кількістю звернень, що дуже багато відказів пов'язано саме ось цим вимикачем, особливо з чорним, що включає опалення. Ну, по телефону не розкажеш, всього не покажеш. Рішив ото показати це все в відео. От він, вимикач цей. Я тут вже цю верхню планку, кришку так посунув, бо то її туди утопити, то все відео піде, всі 20 хвилин на нього. Тому що я її тому посадив вниз, а зараз показую, як це зробити. Значить, от він є. Різних конструкцій. От в цього отакі фіксатори бокові, оці от стойки. От. З кожного боку по дві, разом чотири на кожному вимикачі. Вони фіксують положення оцеї верхньої кришки, верхньої рамки, в верхньому положенню, прикручуються до оцеї алюмінієвого корпусу і не дають вимикачу, коли його тиснеш, туди провалюватись. Тобто тримається от на цих от фіксаторах. В даному випадку варіант такий, що от ці чотири ножки, які впираються і не дають йому провалюватися. Зустрічаються інші конструкції, ну в мене зараз нема такого, ну на прикладі цього. Не чотири ножки по бокам, а от така от пружинка. От її треба втоплювати і його назад виймати. Ну або от як от тут, от такі, щось такого, от такі от воно. Тобто або такі стойки, або збоку, ну такі збоку ці от пружинки, то вони вже на більш нових, на останніх моделях. Значить, як його робиться? От він стоїть отут в тому положенні, піднятий так от. От. Я підлажу до нього отакою отвертку, типу, щоб щось отак можна було добратися. І починаю їх тиснути. Одну натисну, другу. Одночасно тисну сюди. От. От. Одну сторону, бачу, провалилась. Другу сторону так само їх отопив, піджав. Бачу, ця сторона сіла, нормально. На ту сторону перебираюсь. Піджав зі всіх сторон. Часом приходиться оце реле випаяти, якщо немає доступу. От. Все, я їх утопив, піджав, тисну так, от воно пішло, пішло, все. От воно сіло вниз, сіло от на ці панельки. Далі його не посунеш.
Оце саме така трудойомка операція тут. От в даному випадку видно, людина вже сама добиралася, бачите, тут епоксидкою клеїв, бо воно в нього розвалилось в процесі. Тут, звичайно, треба без фанатізму, акуратненько. Далі, ну оцю плату я показував в минулому відео, що оцей нормальний, а оцього внутрішній опір гуляє як хоче там собі. Все, далі, от воно є доступ от до цих от стойок. От одна стойка, от друга стойка, от вона там всередині. Беру щось таке гостреньке, щоб можна було підлізти до цієї от упору, раз я відвів. Одночасно тисну на вертику. Все, от воно відійшло тут. Те саме роблю з цього боку. Як зручніше, так і добираюсь до нього. От. Ну, я тут зробив неправильно, краще було б починати з середнього. Бо він зараз нахилився в цю сторону, і я вже з ним карячусь. Ну нічого страшного, от я його відвів. От я підважив цю. Та вже наверняка заскочила, да, заскочила. Значить, я її знов сюди. Все, от воно зайшло. От я його тягнув вверх. Плавненько, без фанатізму. От я його акуратненько раз, все, зійшло. Є такі, що оцю зняв, і тут стоїть виключатель. Тут більш складна конструкція, тут ще от виключатель в виключателі стоїть. Нічого страшного, береш цю стойку, в якій вона коливається, раз його в сторону трошки. Береш цю стойку, відтягнув в сторону, це тянеш на себе. Все, знявся, запам'ятав, що от він який є, і оцим от своїм вікном він стоїть сюди. От. Далі ще звідти нічого не витряхую, дивлюсь. От в даному випадку, от я взагалі, от я ще сюди не лазив, але я вже бачу, що я таку конструкцію бачу в перший раз. От бачите, яка тут конструкція? Отакий от бігуночок, от, качалочка. От. Є така пружинка просто стоїть, вона там натягнута. Вона є зразу під пружиною і все. От, запам'ятай, як воно стоїть. От. Якщо забув, то от він весь чорний. Де тут в мене волшебна моя. От ще під рукою немає як. Беру от і починаю чистити. От. От він весь чорний. Ну, от яка ця сторона.
Далі, от я його прочистив, дивлюсь, як він тут стоїть. В нього тут такі от якісь, типа оськи, щось таке штамповане. Тут є паз. З одного, з другого боку. Понятно. Значить, цим боком воно має стояти сюди, цими оськами упиратися. І саме головне, оцей от контактне місце. От воно. Я вже його почистив, але ще отут от хватає грязі в нього. Ну, та вже грязь, вона не критична. Почистив його весь, особливо в цьому місці. Контакт, бо його треба, можна і так поставити, а можна і так поставити. Дивитися, ага, оці от напаяний контакт, булька така, значить, цим місцем його треба до другого контакту, що там всередині стоїть. Тут можна так трошки обчистити його, то не критично, просто щоб воно, ця грязь далі розвитку не мала. Все, з цим розібрались. Але ще не зовсім розібрались. От він стоїть. От дивишся його. Ось. Видно, що він трошки вже прогнувся. Іде, іде і загнувся. Тобто від років він вже здеформувався. Береш отак його і туди. <clears throat> От він вже трошки став рівніший. До кінця не треба, тому що я не знаю, ніхто не знає, конструктор знає. Можливо, тут потрібен трошки якийсь там прогиб. От. Але по логіці вещей, якщо на нього весь час ця пружинка тисне, то ясно, він буде вигинатись. Тобто трошки його треба подати сюди. Не перегибати зовсім в цю сторону, але трошки його подати можна. То йому не зашкодить. Ну, цим погано, бо цим я пошкоджу той контакт. Я от його ще раз беру, отак от в це місце, де він прогнутий, і туди добре його притисну. О, він вже майже рівний, трошки є все. З цим розібрався. Дивлюсь туди. Видно буде на камеру чи не видно, не знаю. Все, там теж складний контакт. Я його не питаю звідти виняти. От. Все, що є чорне, от я його беру і чищу, щоб воно побіліло. От. Чим зручно, чим і чищу. Це, наверняка, оця чорна то пружинка там стоїть, яка цю клавішу туди-сюди. А контакт, от іде контакт. Оцей контакт, тому що оця от лежить на ньому, оцей хвостовик на ньому лежить. Значить, оця сторона, де булька іде оце, вона має бути почищена добре, бо вона прилягає до того другого контакту, що там стоїть.
От. Туди так само долажу. От. Ну, як правило, його треба тако згибати, поки воно свіженьке, то воно нормально чисте. От. Чищу той контакт. І самий головний, отам його внизу, ну, наверняка його на камеру не видно, отакий самий з такою булькою, з цим місцем контактним. Ось стоїть отам от. І він теж чорний. Його не підігнеш, бо немає як до нього туди доступитись. Але почистити його можна. По крайній мірі, щоб оцей кругленький п'ятачок був чистий. От. Ну, все, от побіліло. То вже добре. Збираю в зворотній послідовності. Оце беру оцею булькою вниз. Ставлю сюди оце гніздо. От він вже туди і впав. Поправив я туди. Отак він має бути. Далі. Оце цим вікном сюди. Вставляю в одну петлю, в другу петлю. Все. От він щось там вже, ага, вставив. Молодець який. Оці от роги, це на чому він, чим він тисне. На що тако. О. Він не хоче туди легко заскакувати, значить йому треба допомогти. Бо пружинку піджав. О, все, заскочив. Працює сам. Видно, що тут нормально все стало. Перевірити зразу. Бо збереш, а виявиться, що контакту нема. <clears throat> Так, звук включаю, щоб піщало. О, показую. Вот воно во включеному положенні. Вот воно піщить, вот він опір 0. Перекляпую пару раз туди-сюди. Чи воно буде стабільно тримати цей результат. 0. Люкс. Для перевірки ставлю воми. Бо в омах воно точно опір мені поміряє. 0,04, 0,05. 0,04, 0,05. Все. Продовжую збирати далі.
Беру цю клавішу, цим радіатором має бути вниз, ставлю от ці от пази, що тут поставалися, але так, щоб від цього не зірвати, не зрушити. І отак от надіваю його сюди. Канітелі, звісно, є, але ж воно того варте. Сів. О. Перевіряю ще раз. От я його поставив включене положення. Включаю тестер свій. Дивлюсь. 004, 005. Тобто нічого нікуди не зрушилось, нічого нікуди не пішло. Все нормально. Далі. Робили, робили, зламали щось тут. Нічого страшного. Або добрались до нього, а він вже в такому стані, що там нема що ремонтувати. Берете такий, наприклад. Любий, який війде в це гніздо. Поставили його. Тут одна пара контактів. Тут дві пари. Найти, яка працює от в положенні ON на замикання, і підпаяти його до цих точок. В крайньому випадку не виходить нічого. Берете два дротика, підпаюєте сюди і сюди, виводите його сюди от на передню панель, оце і ставите на постійно виключено, ставите вплоть до такого воєнного тумблера. І опалення включаєте отак от. От і всі премудрості.